У цьому відео ми розглянемо функціональність прогнозу руху грошових коштів або ж Cash Flow Forecast та його зв'язок з рішенням Advanced Treasury від Clarity. Для початку роботи необхідно через пошук знайти прогнози руху грошових коштів. На картці прогнозу необхідно вказати його назву та опис. Можна також визначити, чи необхідно враховувати знижки по оплаті, які умови мають застосовуватись до оплати, загальні чи специфічні умови для руху грошових коштів. Наприклад, у нас в умовах договору з клієнтом зафіксовано термін оплати 1 місяць, але зазвичай клієнт платить протягом тижня, тому в прогнозі руху грошових коштів ми можемо використовувати альтернативний термін оплати, який визначаємо на картці клієнта, і відповідно будувати більш реалістичний прогноз. Також можемо визначити, чи має у якості дати прострочення використовуватися робоча дата замість історичної. Крім цього, можна прив'язати бюджет головної книги до прогнозу, а також включити витрати або доходи за рухом грошових коштів за певний період, які вказуються вручну. Для того, щоб сформувати операції прогнозу руху грошових коштів, необхідно перейти до журналу руху грошових коштів. В журналі можна ввести записи вручну або ж скористатися дією «Запропонувати рядки журналу грошових коштів». Далі ми можемо вказати, які типи джерел необхідно включити до прогнозу. Серед джерел можна включити дебіторську та кредиторську заборгованість, відкриті замовлення на продаж та на закупівлю, тобто це ті замовлення, які ми вже створили, але не облікували в системі, а також заявки на оплату, які є частиною рішення Advanced Treasury. При виборі даної опції у журнал будуть додані заявки у статусі «Випущено», тобто ті, які вже були погоджені. У нас сформувалися операції журналу руху грошових коштів. Операції в журналі можна додавати, видаляти та коригувати. Після того, як в журналі руху грошових коштів залишились тільки необхідні нам рядки, необхідно їх зареєструвати, щоб вони відобразились в прогнозі руху грошових коштів. Після наповнення прогнозу можна переглянути його статистику, для цього можна відкрити відповідний фактбокс, а також подивитися доступність грошових коштів за періодами.
На сторінці з доступністю грошових фондів за періодами можна обрати, яким чином мають групуватися дані – по дню, тижню, місяцю тощо. Можна також обрати, як будуть відображатися дані, як оборот за період або баланс на дату. В рядках можна побачити дані, згруповані по періоду та за джерелами. В тому числі тут відображаються заявки на оплату, у яких визначений термін оплати на цю дату. Можна також провалитися у поле з сумою, щоб побачити, з чого складається дана сума. Додатково після налаштування та заповнення прогнозу його можна додати на рольовий центр для бухгалтера. Це виглядає наступним чином. Для цього повертаюсь на рольовий центр і знаходжу звіт прогноз руху грошових коштів. В даному звіті можна побачити розбивку руху грошових коштів по джерелам та їх зміну по періодам. Параметри звіту прогнозу руху грошових коштів можна редагувати. Це були основні дії для роботи з прогнозом руху грошових коштів. Дякую за увагу!